Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка зі спортивними штанами. Подивимося, що попадає. Настрій у нас класні спортивні штани фірми Reebok, знизу на манжетках. Наступні розмір S знизу на манжетках. Фірма Harvard, розмір ікс ель знизу на манжетках. З ось таким чудовим класним принтом знизу на манжетках. Розмір L. Фірма George. Знизу на манжетках. Фірма Superdry. Розмір ем ель знизу на манжетках. Розмір М знизу на манжетках. Розмір ікс ель. Nike, розмір М, знизу на манжетках. Ще ось такі цікаві знизу на манжетках. Гарненькі. Знизу на манжетках. Фірма Jack Wills. Знизу на манжетках. Фірма Baho. Розмір М. Знизу на манжетках. Матеріал дуже приємний на дотик. Ще знизу на манжетках. Розмір ікс ель, фірма Champion. ікс ель два ікс ель знизу на манжетках. Розмір L, фірма White Fox. Знизу на манжетках. Розмір ікс ель два ікс ель, ікс ель. Фірма George, розмір ікс ель. Знизу на манжетках. Фірма Shein, розмір S, такі класичні, чорненькі, знизу на манжетках. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступні розмір L. Ой, ось так от. Теж знизу на манжетках. Гарненькі. Фірма Disney, розмір М. На манжетках. Дивимось далі. Фірма George. Розмір М. Теж на манжетках. Ну, що манжетки тут щось. От на манжетках. Дивимось наступні. Pink. Розмір ел ікс ель знизу на манжетках.
Фірма Gymshark. Знизу на манжетках. Джордани. Круті Джордани. Знизу на манжетках. Стокові. Десь з магазину штанці. Фірма Nike, розмір S. Ось такі Nike, знизу на манжетках. Фірма Nice. Розмір М, знизу на манжетках. Дуже приємний матеріал на дотик. Фірма Primark. Знизу на манжетках. Фірма Primark. Знизу на манжетках. Дивимось далі. Фірма ейч енд ем, розмір М, розмір ікс ель. McKinsey. Знизу на манжетках. Фірма Zara, розмір ікс ель. Знизу на манжетках. Розмір М. Mark Spencer. Знизу на манжетках. Фірма Primark, розмір ікс ель. Знизу на манжетках. Розмір L, знизу на манжетках. Фірма George, розмір ікс ель. Знизу на манжетках. Ще ось такі гарненькі. Теж знизу на манжетках. Розмір L знизу на манжетках. Фірма Primark, розмір ікс ель. Знизу на манжетках. Штанів в мішку дуже велика кількість, собівартість низька виходить. Розмір ікс ель, знизу на манжетках. Ще ось такі знизу на манжетках. І дуже, як бачите, величезна кількість, майже всі на манжетах. Фірма Adidas знизу на манжетах. Фірма Primark, розмір L. Знизу на манжетах. Фірма Primark, розмір ікс ель. Знизу на манжетах.
Ще. Знизу на манжетах. Так, зараз приберу цю і виходимо вже на фінішну пряму нашого мішечка. Залишилось зовсім трошечки. Ми вже десь оглянули відсотків, напевно, вісімдесят. Фірма Hat, Primark, розмір М. Ще з високою посадкою, знизу на манжетках. Розмір L, знизу на манжетках. Розмір ікс ель з боковими кишеньками, знизу на манжетках. Distraction. Вау, оце схоже відбитий мішок. Дуже крута фірма. Ось з такою високою класною посадочкою. Супер Стартіал. Розмір ікс ель. Знизу на манжетках. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.